Усім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо грати в ТДД. Так, вийшло все доволі несподівано і дико, що я зразу зайшов, навіть не казав, що там таке. Дивіться, в мене залишилося там 500 XP до фінала, до того, як в мене буде останній бос, тобто не бос, а цей. До фінала, коли в мене буде Guardian Clockman, тому зараз будемо грати, і я, напевно, перемотаю потім, тому що на началі там нічого цікавого. Там на останній вілни, напевно. Ну, відос буде не доволі, ну, длинним, тому давайте. Любі друзі, зараз у нас проходять ці скібідісти. Я поки що просто накопичу монетки, зараз вже ставлю Future Large Clockman. Ось, і буду апгрейд робити цим камера хелікоптер. Якщо вони пройдуть, це буде добре, якщо ні, це буде по. Якщо ні, то. Ну, мені просто головне 500 XP, а ось коли, ну, це не дуже важливо. Хоча б там на 20-й волні мені треба. Ну добре, зараз будемо дивитися, якщо вони пройдуть, то пройдуть.
Так, любі друзі, зараз вони проходять доволі нормально, до речі. Для програшу підійде. Ось. Так. Я один, це погано. Добре. Так. Вони поки що проходять, я не знаю, там Skibidi Cat знесе скільки? Ну, 200, напевно. І залишилося ще. Так, ну я ситуацію під свій контроль беру. Блін, що я зробив? Ну, я протупив. Хоча, може, я затримав. Добре. Все. 360, не 500, ні. Давайте знову зіграємо. Треба ще раз зіграти. Ще 200 з чимось. Ну, просто 200. Давайте просто 200, мені просто 200 треба. Ось просто 200 треба. Просто 200 треба. Просто 200.
Так, забув вімкнути мікрофон. Я переозвучу це, напевно. Напевно, перезвучу це. Ну, коротше, я там сказав, що. Ну, пускай вони так проходять, напевно. Тоді просто що пройшли. Ось. Це так важливо, ну добре. Зараз подумаю, що щось з цього вийде.
Так, ну я не буду ставити Laser Gun камерамена, тому що він, ну, не дуже. Ну, хоча він нормальний, але мені зараз важливо, щоб ми програли. Але програли ми на хоча б там шостій війні. Хоча це буде, напевно, 200. Ну давайте на 10-й, напевно, і все. Буф, буф. Він стріляє в них, по суті, він повинен їх вбивати з одного удару. А ось звичайних туалетів він вбиває, ну, не повинен збивати з одного удару. Так, давай, ще один раз качаю тебе. Так, тепер ти не по ти повинен ставити, якщо не. А, ні. Ні, зараз ти не повинен стати. Чуть. Трохи пізніше ти будеш ставити, але не зараз. Ой-ой-ой. Пішли, пішли. Ідуть, ідуть. Тут один камерамен стоїть. А, там був ще один, ну добре. Але зараз ідуть асасін тойлети, які дуже сильні. Вони сильніші. Але я розумію, що це доволі странно, дико прозвучить. Але зараз треба ще одного камера гелікоптера. Давайте. Ну, в принципі, мені здається, що вони дадуть мені 100 з чимось, мені здається. 140. От якщо буде 150, то буде це просто ідеально. Ідеально 140, 150, ну, якось так. Стільки. О, все. Камерамен, іде, іде, вбивай, давай, молодець, молодець, але вони врізаються теж. Ну, добре. Це не добре. Але чомусь я говорю добре. Чому, я не знаю. 500, давайте, 500, 500, 500, ну, будь ласка, 500. Ну все. Спавни, спавни, спавни великого. Спавни великого, давай, поки є час, спавни, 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 спавни. Все. Вбиває. Ну, їх повинен вбити з одного удару. Що я не помиляюсь. Ну да, він вбиває їх доволі швидко. Але там йдуть доволі великі туалети. А мені здається, ну я просто, мені цікаво, я зможу протерпіти, до якої волни я зможу протерпіти. Отак от. Просто отак от, граючи, до якої волни я зможу протерпіти. А, я так розумію, що треба качати і цю камеру гелікоптер. Це 800 прокачка. Ну давай, треба тебе качати, тому що ти будеш мені ще камераменів робити, і ти будеш ще мені робити large камераменів, тому що мені треба вони мені дуже треба.
А, вставай, роби мені large камераменів. Пу-пу-пу-пу-пу. Ой-ой. Будь ласка, будь ласка, давай, все, молодець, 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 молодець. Зараз програємо на 12 вільні, але це того стоїло. Коштувало, коштувало. Скільки, скільки? Все. Якщо зараз воно мені не дасть, я буду доволі шокований. Так, я зараз дещо вам покажу ще. Зайду в Units, подивимося дещо. Може є, може. Просто хочу дещо показати вам. Дивіться. Я вибив собі апгрейд камера Spider, зараз прогрузиться, ви побачите його. І давай, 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 давай. Все, ось. Апгрейд камера Spider, тому що, ну, я його купив за 96 гемів, плюс за повторки епіки. Ну і він доволі не сильний, але все ж таки за робокси він коштує робокси. Зараз я покажу вам навіть. Ось він за робокси коштує. От 5. Один у мене є. Залишилося ще цих. Але я цих буду покупати точно в Trading Plaza. Точно в Trading Plaza. Ні, не треба. Так, ну, добре, давайте продамо когось. Оцих продамо, цих продамо. А навіщо? Вони все одно в Trading Plaza не продаються. А що мені з ними робити? Pendulum Clockman можна залишити. І цих троїх, ну, продавати не дуже хочеться. Чотири повторки. Зараз зайдемо. І будемо. Фух, сподіваюся, так. 4 мінус 41. Все. Да, сюди. Давайте. Давайте. Guardian Clock. Легендарний, мені здається. О, що там? А, Pendulum Clockman. Випав Pendulum Clockman. Давай. Тепер в мене є Guardian Clockman. Давайте його одразу ж замінимо на. Де ти, де ти, де ти, де ти? Ага. Large Bunnyman. Отак от. Все. Новий вітряч з міфіком. Прикольний міфік, до речі. Так. Ну, добре. На цьому можна завершувати. А, підождіть, підождіть. Я в шопі хотів один кейс купити. Ну, може, мені все ж таки пощастить і випаде щось таке цікаве. Де ти? Ось ти. Ну, давай. Куко Клокман. Тепер в мене на трохи більше. 5 Куко Клокманів. Пишіть свої ніки в коментарях, я вам відправлю Куко Клокманів. Або когось іще з юнітів, кого вам хочеться. Але одразу говорю, Оцих не продаю. І оцих. Давайте я вам пришлю якогось з міфіків. Пришлю якогось з міфіків вам. Наприклад, когось з Кококлокманів. Ну, просто комусь прошлю, не знаю кому. Ну, добре. Все, бувайте. Сьогодні вибили доволі крутий лут. До зустрічі! Так, любі друзі, зараз трохи невпланова встановочка. Зараз покупаю апгрейд Титан Камерамена. Міфік, розумію, що міфік. Давайте ми його купимо. О, все, я купив.